Коучинг не дає мені видимого результату, а тому я не буду його замовляти. І таким чином, оця ось ментальна модель шкодить підприємцю, бо він інвестує і вкладає свій ресурс тільки у щось видиме. Більше того, він не займається розвитком себе стратегічним, а тільки чимось таким от швидким, що приносить миттєвий, нібито, здавалося, зворотній зв'язок чи результат. Тобто головне він вважає, що там порахувати ROI, KPI і щось таке, що в цифрах, а не про комфорт у тілі, не про задоволення, не про емоції. Тобто він, такий підприємець, пропускає такі от стратегічні зсуви у своїй свідомості. І, повторюсь, це призводить до того, що він ведеться тільки на хайпові штуки, ті, які впровадити, грубо кажучи, можна буквально за одну-дві хвилини. Хайпові штуки, які описуються буквально в кожному відосику в Instagram, Telegram, ну і так далі. А такі от якісь радикальні, масштабні події, про які б можна було зняти серіал, якусь сагу, то такі не потрапляють до сприйняття такого підприємця. І таким чином він втрачає оцей ось варіант зайняти лідерську позицію, бо він не міркує стратегічно. Що зробити для того, щоб позбутися цього ефекту? Як ви розумієте, спробувати попрацювати з коучем, можливо, навіть не з одним, і потім дати собі зворотній зв'язок, наскільки ви навчилися планувати стратегічно. Тому що, метафорою завершу, одна рослинка, вона, можливо, проросте і на наступний день, а для деякої необхіден час – тиждень, два, місяць, а можливо для деяких насінинок навіть рік. Одначе вони будуть набагато більше плодоносні, ніж ті, які виростуть на наступний день. Це, грубо кажучи, як комарі. Слон росте тривалий час, а от комарі, вони дуже швидко, одначе і їхнє життя, і м'ясо в них, як ви розумієте, ресурсу з комаря, ну, по відношенню з слоном, ну, так собі.